Дня ми вас раді вітати на історико-географічному маршруті. Вже дійсно було сказано попередньо, що е, тут якраз буде зосереджено ті, е, ті галузі знань, які пов'язані із історією, і з географією, ну і, звичайно, що певні суміжні з туризмом, е, і певні суміжні те, що готують факультети і спеціалізації, з правознавства або поєднані спеціальності. Про це все детально буде, е, буде вже розказано трохи згодом.
Поражаемая зона на данный момент находится вся. Это удары в голову, удары в ключицу, удары в плечо, удары в руку, удары в ногу, удары в голень. А в полуторный клинок так же само у человека занято две руки, и он работает. Удар в голову, удары в руки, сверху, в ноги. Все удары наносятся в полную силу.
Така цікава річ, яка називається спеціальні історичні дисципліни. Така загальна назва для багатьох предметів, для багатьох дисциплін, серед яких, можливо, вам відомі, там, наприклад, нумізматика, геральдика, з деякими ми сьогодні познайомимося, а деякі просто не встигнемо, вже детальніше будемо тримати інтригу, як прийдете вчитися, тоді всі вам відкриємо тайну. Не прийдете, нічого не скажемо. Ну, почнемо із, ну, хоча б ось цих, ось у нас тут двісті п'ятдесят рублів написано, я хронологію не буду дотримуватися, і п'ятсот рублів. Як бачите, грошики, зараз з вас почнемо. Це гроші вже часів так званого тимчасового уряду. Тут орел намальований російський, в ньому там нема вже ні корони, нічого абсолютно. Вони, чесно кажучи, тільки називаються там двісті п'ятдесят п'ятсот, насправді це була невелика купюра, І вони швидко знецінювалися.
Закарпатті. Тобто там е, знайдені от, е, перші рештки, і вчені прийшли до висновку, що люди в добу е, палеоліту, в добу раннього палеоліту, вони заселяли територію України двома шляхами. Це от шлях, так би мовити, західний і, відповідно, шлях південний.
Питання. Победив на президентских выборах в ноябре тысяча девятьсот тридцать второго года, Франклин Рузвельт дал пресс-конференцию. Отвечая на чрезвычайно актуальный для всей страны вопрос, он сказал: «Это не мой ребенок». О чем шла речь? Время. Дима?
Проект выхода из кризиса, что ли?
О том. То, то есть он намекнул, что кризис начался не при нем.
Значить, перше питання. Коли була прийнята Конституція України? Так.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Шостого року. Значить, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Найперший е, у, на, значить, в нашому Криворізькому педуніверситеті, він складений по всім правилам науки геральдики. Адже герби складаються виключно по правилам, одне з яких, наприклад, каже про те, що не можна накладати метал на емаль, а емаль на метал. Подивіться, герб завжди малюється на щиті. Бачите, це схоже на щит. У герба, на відміну від нас з вами, трошки інші боки. Оскільки щит тримали перед собою, то герба правий бік тут, лівий бік тут. Бачите, як я дивлюсь, іду на вас. І завжди той, хто зображений на гербі, дивиться праворуч. Я йду в атаку на ворога, да? І він дивиться праворуч, тобто на ворога, там змія або дракон, або хтось іще. Але на нашому гербі оця шановна пані дивиться трошки ліворуч. Що ж являє собою наш герб? Як бачите, наш герб розділений, вибачай, скошений. З якого боку таким чином? Зліва, так? Просто кажемо зліва, направо не кажемо, скошений зліва. І скошений він, ми кажемо, на зелень і червлень. Цей колір називається червлень. Це стара така назва. Першим називаємо колір, який ближче до правого куточка. Герби читаються як книжки. Отак. Так ми їх і описуємо. В полі герба, оце називається поле. В полі срібна Кліо. Срібне, срібло – це метал. Ми його малюємо на, це називається фініфть або емаль, а це називається метал. Срібна Кліо, яка дивиться ліворуч. Що таке Кліо? Кліо – це муза історії, донька Зевса. Чому вона дивиться ліворуч? Тому що Кліо, як бачите, записує минуле. А минуле де? Там, звідки ми прийшли.
Майбутнє праворуч, ми йдемо вперед, а Кліо пише лише те, що було. Це минуле. Герб, ми кажемо, знаходиться в золотому картуші, і під гербом знаходиться така річ, яка називається девізна стрічка. На ній напис «Історія est magistra vita». Це цитата із виступу видатного промовця і політичного діяча Цицерона, який сказав: «Історія є вчителька життя», там довго-довго цитата. Но це найбільш відома історія є вчителька життя і дата заснування нашого факультету.